Пренатхненного, благословенного, дай Боже, і мирного дня середи. Ми знову в паломництві, знову у молитві, у роздумах, у читаннях. Це так файно. І сьогодні, до речі, також є читання, як плід, така класна цитата святого Івана Авільського. Він каже: «Один вияв подяки, коли у нас щось іде не так, коштує тисячі подяк, коли все так, як нам хотілося б». Тобто у моменти, коли все йде шкереберть, у моменти, коли все пішло не по плану, і коли ти в таку мить знайдеш у собі сили подякувати, знайдеш у собі сили бути вдячним, то ця подяка по курсу подяк, по курсу валют подячних має вартість тисячі подяк, коли все йде добре. Чому? Бо в моменті, коли ми розбиті, в моменті, коли все пішло десь у кущі, то набагато важче збиратися докупи. І тоді набагато важче бути добрим, бути лагідним, бути благословенним, благодатним. Але, як не дивно, якраз саме в такі моменти найбільше ми потребуємо доброти, подяки, милості. Тому, товариство, варто збиратися докупи, особливо коли ми розбиті, особливо коли, ну, ми знищені. І тоді, коли ми маємо відвагу, потренуйтеся подякувати для тих, хто поруч. І коли ми маємо відвагу дякувати, коли ми маємо відвагу не кричати, не зриватися, коли ми маємо відвагу зібрати свою подяку для Бога, для близьких людей, для людей, яких любимо, то воно тоді має величезну цінність, воно має величезну вагу. Воно тоді справді має вагу перлини або діаманту. Тому, особливо хто з вас зараз переживає важкий період, хто з вас зараз переживає нелегке випробовування, то знайдіть, помоліться до Духа Святого, і нехай Він вам відкриє, за що варто подякувати, за що варто бути вдячним, навіть у цю мить, в цю мить, коли тяжко, в цю мить, коли непросто. За що варто подякувати Богові, друзям, тим, хто навколо, може, навіть тій людині, яка померла, за що варто подякувати. І ця подяка в очах Божих справді буде як якась коштовність. І ця подяка для тих людей, хто є біля вас також, буде як коштовність. Навіть якщо вони цього не усвідомлюють, і навіть якщо цього не побачать одразу.
Тому будьте благословенні, дякуємо одні одним. Я вам дякую за найменшу активність. Приємно мені, бо особливо такі моменти, коли було не просто там цього літа, десь на реколекціях, десь на таборах, на якихось виїздах, то багато хто з вас, коли ми зустрічалися, ви казали: ми ходімці, ми майтеся файнівці. І ви казали: ми поширюємо ваші відео. І повірте, якби навіть коли ми не зачіпали саму тематику відео, то це так було приємно чути, що ти потрібен і якби ми підтримуємо. Я дякую вже, ви мені не мусите писати, у коментарях писати. Але от саме це, що от маленька подяка, і це вже підтримало на дусі. Подякуйте комусь сьогодні. Неважливо, чи вам важко, як каже святий Іван Авільський, то, по-перше, знайте, що ця ваша подяка цінна, а по-друге, точно когось благословите. Тому дякую і ще раз дякую. І нехай буде третій раз дякую. Майтеся файно. Мир вам!